Можливо, найкращий оглядовий майданчик вулкана. Вид кайф. Ладно, йдемо далі. Спустився донизу, то що ми тут маємо? Можна орендувати каяк. Ось. І, в принципі, все. Ага. Hospedaje Princesa Toa. Tienda Comunitario. Ну, з розміщення пропонують також. Ось. Підійшов у кратер вулкану. Ay, perro. Qué lindo. It's fine. По українських вимірах, як в Дніпрі водичка. Ну, але я думаю, це тут, біля бережка. Там, звісно, буде попрохолодніше. Блін, кайф, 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 кайф. Хотів би скупатися, але напевно, що кемпінг та купання залишимо на наступний раз. До речі, тут от каяк-центр. Вон каяки стоять. А, і тут народ кемпінгується, і тут навіть є магазин. Прикольно. Дуже цікаво, як сюди доставляються. Ну, я так думаю, єдиний варіант — то піша хода, тому що воно ж закрито повністю. Нема ніяких інших входів та виходів. А он народ кемпінгується ось там. Прямо написано camping area. Люди тут є. Більше, ніж містечко. Хтось он засмагає. Ну і можна за каяки поплавати. Є навіть моторна лодка, щоб спасати людей. Клас. І ми, до речі, на висоті три тисячі, якщо я не помиляюсь, тут зараз три тисячі двісті метрів, а на точці, куди мені потрібно повертатись, це туди зараз буду чапати, три тисячі вісімсот. Ось. Я, до речі, сьогодні трохи погано спав. Я помічав, як мені трохи важко дихати. Я думаю, це через високогір'я все. Ось. Та і тут насправді така гіпоксія, що, що капець. То людям, не звикшим а, жити в горах, звісно, челендж буде трохи. О, вже на горі. Насправді не віриться, що піднявся. сімдесят три хвилини три сімдесят кілометрів. Але я ще десять хвилин затупив, не вмикав, то можна вважати, що вісімдесят. Оля. Ой, вісімдесят хвилин зайняло. Ну і екшен. Ой. Да, кардіо треба, звісно, вмикати. сто шістнадцять кілограмів на гору перти важко. три п'ятсот, три вісімсот вісімдесят, двісті, точніше триста шістдесят, триста шістдесят метрів.